Інші події.
Житомирський апеляційний адміністративний суд прийняв рішення про поновлення Володимира Ковальчука на посаді голови Рівненської обласної ради. Представника Радикальної партії Володимира Ковальчука депутати Рівненської обласної ради незаконно звільнили в березні цього року через те, що той не дозволив надати 35 тисяч гектарів землі під видобуток бурштину.
Я не дав 35 тисяч земель вкрасти в нашій плодючій Рівненській області. І тема бурштина актуальна і в вашій області, Житомирській. Так як я знаю, у вас в Житомирській області є бурштинова мафія, яка наша партія і наш голова обласної організації також активно бореться з цією бурштиновою мафією. Ми будемо доводити на таких прикладах, як поновлення мене на посаді, що наша партія сильна, наша воля незламна.
Після того, як Рівненський окружний адміністративний суд поновив Володимира Ковальчука на посаді голови обласної ради, не згодні з цим рішенням подали на апеляцію, та закон знову став на сторону Володимира Ковальчука. Допоки тривало засідання апеляційного суду, незаконно звільненого керівника підтримували друзі та колеги, представники Радикальної партії.
Наше основне завдання – зробити все і завадити незаконному видобутку бурштину і цій бурштиновій мафії. Тому що ми шукаємо, от сьогодні сесія і проходить обласної ради, і я змушений бути і тут, і там, розподіл бюджетних коштів. Ми шукаємо, де взяти ці кошти на райони, на область, хоча в нас під боком мільярдні статки, які незаконно видобуваються, продаються, дерибаняться, діляться з міліціями і з усіма остальними.
Вигравши справу, Володимир Ковальчук в цей же день побував на сесії Житомирської обласної ради і наголосив, що потрібно боротися з бурштиновою мафією, яка процвітає в Рівненській та Житомирській областях.
Ми будемо боротись за справедливість, відстоювати інтереси громади. Як ми на Рівненщині, ви на Житомирщині, і нехай нам допомагає Господь Бог.
Окрім цього, представники обласного осередку Радикальної партії провели нараду, під час якої визначили низку питань для розгляду депутатами на сесії обласної ради та налагодили співпрацю між депутатськими фракціями.
Інші події.